На війну, як по телевізорі показують, там багато такого страшного показують. Ну, такого страшного немає нічого тут у нас. Звісно, да. Війна є війна. Буває все на війні. Ну, да, були багато, що не служили, а приходять, учаться сильно, швидко учаться, понімають усе. Не то, що там сидять десь там, не ховаються, ні.
Я був в окупації, я з Нової Каховки. І на блокпосту вийшло так, мене понаходили в телефоні. Там відоси таке понаходили, це їм не сподобалось. От буцькали мене дуже крепко. Орки.
Мотивація в мене яка просто побідить, син, щоб вернувся з полону.
Вдома чекають мене батьки. Так вийшло, що мої родители в даний момент просто в окупації знаходяться.
Ти коли бачиш уже результати своєї роботи, яке ураження наносить 120-та міна, то, ну, ти радуєшся, ти бачиш, що це круто.
Ворог також працює активно, але ми чуть-чуть його більше наносимо йому ураження.
З кожною міною я відчуваю свій внесок, що перемога буде все ближче і ближче.
Нам без різниці, яка на нас там армія йде, чи.
Просто ми всі професіонали тут, і ми на своїй землі.